Україна отримала нові зенітно-ракетні комплекси. Вперше про те, що наші збройні сили із ними працюватимуть, стало відомо ще минулого року. І Велика Британія у липні двадцять другого передала ці З Р К, як говорилось, в обмеженій кількості. Тепер ми отримали нову партію і ракети до них. Але країна-постачальник себе не називає. Ці системи справді вкрай потрібні на фронті. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про «Stormer».
Це має бути як мінімум по окремому відділенню в кожній бригаді для того, щоб покривати відповідні сили. Ось друга важлива складова, що ми говоримо саме про таку дальність там до семи кілометрів, то це, в принципі, можливість протидії не тільки ворожим гелікоптерам і фронтовій авіації, це можливість знищення в тому числі ворожих безпілотників. В першу чергу мова йде там про безпілотники спостереження «Суперкам» та «Орлан», які, як правило, працюють в парі. Ось, і, в принципі, маючи таку З Р К, яка має власну е, систему радарного виявлення, ось, в принципі, е, вона дозволяє е, плюс-мінус ефективно прикривати ті чи інші наземні сили.
Сам комплекс базується на бронетранспортері на гусеничному шасі для хорошої прохідності безпосередньо на фронті. До прикладу, як у росіян комплекс «Стріла» чи «Панцир-С». Однак «Stormer» відрізняється від аналогів відсутністю радіолокаційної станції. Відповідно, він не випромінює нічого. За це його ще називають невидимкою. І перший такий помітили в лютому цього року на фронті в складі колони нашої техніки.
Коли система тільки приймає сигнали і нічого не випромінює, це робить неможливим її виявлення ворогом з однієї сторони. Ось, але це відносно дорогі радари, і якщо ми говоримо про З Р К «Stormer», то принаймні на сьогоднішній день там інформації про встановлення таких радарів на дану систему не було, ось, бо це б суттєво підняло її вартість. Друга важлива складова – це використання альтернативних засобів наведення і ураження. Тут мова йде якраз саме про засоби, фактично, які використовуються в тих самих переносних З Р К, які використовують ракети Старстрік. Тобто це в першу чергу йде оптична система виявлення і супроводження цілі, друга складова – це може використовуватися лазерний промінь, який супроводжує цю ракету до відповідної цілі.
Наведення «Стормера» відбувається за тепловізійним та лазерним каналом. Але якщо працювати в дуже густий туман чи сильну хмарність, дальність через такий метод наведення знижується. Взагалі, цей З Р К запускає ракети «Мартлет» та «Старстрік». До речі, з ними працювали наші військові в руках із переносними комплексами.
Додаткова особливість даної ракети, що вона, як правило, може використовувати до трьох субракет, суббоєприпасів компонентів. Тобто основний боєприпас доставляє ракету до певної точки, і далі кожен суббоєприпас фактично як відстрілюється і вже з величезною швидкістю досягає цілі і там вибухає. Тому фактично твориться ця хмара уламків, як правило, з декількох сторін. Для уламків використовуються саме вольфрамові уламки, які є дуже е, ну, мають велику уражаючу силу для е, знищення саме повітряних цілей.
На одній установці Стормера встановлюється вісім ракет. Також в самій машині лежить ще боєзапас із дванадцяти ракет «Старстрік», які мають швидкість у три з половиною махи, а це понад чотири тисячі кілометрів на годину. Невелика дальність у вісім кілометрів компенсовується тим, що без Р Л С Стормер малопомітний для російської авіації. А навіть якщо ворожий гелікоптер встигне випустити теплові пастки, ракета «Старстрік» все рівно навряд перенаведеться.
Якщо стоїть нормальна система саме супроводження і виявлення, тобто вона побачить, що вистріляні теплові пастки, але лазерний промінь наведення ракети далі буде тримати відповідну ціль і її уразить.
Екіпаж складається із командира, навідника та водія, який їздить на гусеничній платформі, що забезпечує справді чудову прохідність. Алюмінієва броня захищає екіпаж від стрілкотні та осколків, сама машина важить тринадцять з половиною тонн і розганяється до вісімдесяти кілометрів на годину. Запас ходу шістсот кілометрів. Також машина може перевозити до восьми чоловік десанту.
Мова йде саме про е, платформу, тобто це безпосередньо сама броньована машина, яка може виконувати різні задачі, а сам комплекс, який використовується як е, система протиповітряної оборони, це просто окремий модуль, встановлений на дану платформу. Внутрішнє наповнення даного бронетранспортера, воно може мати різне призначення, в тому числі і медичне, в тому числі і командно-штабне тощо.
Кількість стормерів, які приїхали в Україну, невідома, але ці машини справді потрібні саме на фронті. Чудова мобільність і непомітність.
Після виконання ідеального бойового завдання. Я їду додому.
Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.